Навіть коли навколо лунають сирени, ми продовжуємо вірити у весну, триматися за традиції і святкувати Великдень. Попереду день, наповнений духовністю, молитвами та надією. А щоб свято не зіпсувала несподівана злива чи вітер, давайте дізнаємось, якою буде погода 20 квітня по всій Україні. У Київській області температура вдень підніметься до 23 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 13. Небо залишатиметься ясним, без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 22 градусів тепла, а вночі буде плюс 11. Очікується безхмарне небо, опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень становитиме 22 градуси тепла, а вночі опуститься до плюс 11. Сонце радуватиме нас протягом усього дня. На Сумщині температура вдень буде 23 градуси тепла, а вночі плюс 12 градусів. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Очікується чисте, безхмарне небо. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 23 градуси тепла, а вночі буде близько плюс 14. Вітер південно-східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо буде абсолютно ясним. У Донецькій області температура вдень підніметься до 22 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 13 градусів. Вітер південно-східний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Очікується безхмарна сонячна погода. У Луганській області температура вдень складе 23 градуси тепла, а вночі плюс 11. Вітер південно-східний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. День обіцяє бути сонячним і ясним. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 16 градусів тепла, а вночі плюс 12. Погода переважно ясна, без опадів. У Миколаївській області температура вдень складе 22 градуси тепла, а вночі плюс 11. Прогнозується ясне небо, опадів не очікується. У Херсонській області температура вдень підніметься до 22 градусів тепла, а вночі плюс 11. Вітер північно-східний, швидкість 4 метри за секунду. Очікується безхмарний день. У Запорізькій області температура вдень сягне 23 градусів тепла, а вночі буде плюс 14 градусів. Вітер південно-східний, швидкість 6 метрів за секунду. Спостерігатиметься ясна погода без опадів. У Криму температура вдень становитиме 18 градусів тепла, а вночі очікується плюс 9. Вітер північно-східний, швидкість 4 метри за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, але опадів не передбачається. На заході. У Львівській області температура вдень складе 20 градусів тепла, а вночі буде плюс 10. Очікується майже безхмарний день.
В Івано-Франківській області температура вдень буде 20 градусів тепла, а вночі – плюс 11. Спостерігатиметься малохмарна погода, без опадів. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 19 градусів тепла, а вночі очікується плюс 14. Небо буде значною мірою вкрите хмарами, можливий невеликий дощ. Поки ми переходимо до наступного регіону, маю до вас маленьке прохання. Щоб не пропускати щоденні прогнози, натискайте «Підписатися» і дзвіночок. А ще нам буде приємно, якщо ви напишете в коментарях, з якого ви міста і яка у вас зараз погода. У Чернівецькій області температура вдень складе 21 градус тепла, а вночі плюс 11. Спостерігатиметься малохмарна погода, без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме 20 градусів тепла, а вночі буде плюс 13. Очікується незначна хмарність. У Рівненській області температура вдень буде 22 градуси тепла, а вночі очікується плюс 15. Вітер південний, швидкість 4 метри за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, можливий невеликий дощ. У Волинській області температура вдень становитиме 20 градусів тепла, а вночі буде плюс 12. Небо буде значною мірою затягнуте хмарами, опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 21 градуса тепла, а вночі плюс 11. Спостерігатиметься переважно ясна погода. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе 21 градус тепла, а вночі буде плюс 11. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду. Хмарність відсутня, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме 22 градуси тепла, а вночі знизиться до плюс 12. Вітер південно-східний, швидкість 6 метрів за секунду. Очікується сонячна ясна погода. У Черкаській області температура вдень буде 17 градусів тепла, а вночі плюс 11. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду. Прогнозується безхмарне небо. Опадів не передбачається. У Дніпропетровській області температура вдень складе 21 градус тепла, а вночі плюс 14. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується сонячний день. У Вінницькій області температура вдень становитиме 22 градуси тепла, а вночі плюс 13. Небо залишатиметься чистим, опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Нехай цей Великдень принесе трішки тиші, тепла і надії кожній українській родині. Ми щиро бажаємо вам мирного неба, родинного затишку та незламної віри в перемогу. Зі святом і до зустрічі у наступному прогнозі.